У нас країна фантастичних чудес, неймовірних історій та просто надзвичайних подій. Нам кажуть, це правда, бо це можливо, це правда, бо є вірогідність цього, це неймовірний збіг, повірте. І я вірю. Пашинський посеред ночі на лісовій дорозі зупинився і дуже чемно попросив увімкнути фари на автомобілі, а на нього відразу напав алкоголік, сепаратист, агент Кремля, сімейний тиран та просто, давайте будемо відвертими, оцей бридкий представник звичайного народу. Але неймовірний збіг. Народний депутат Пашинський виявився справжнім чоловіком, патріотом, спецназівцем, воїном, джентльменом і люб'язно прострелив покидьку ногу. Не винен. Неймовірний збіг. І я вірю. У Княжичах 5 поліцейських перестріляли один одного під час захоплення злочинців і неймовірний збіг. Ніхто не накосячив більше, ніж на дисциплінарне покарання. Тобто 5 людей вбито, а покарання – це БББ від Арсена Авакова. Неймовірний збіг. Я вірю. І оскільки справу все ще розслідує прокуратура, я вже готовий до нових неймовірних збігів. Авансом. Міністр екології уряду Азарова Микола Злочевський зустрічається у Відні з першим заступником голови президентської фракції Ігорем Кононенком. Кононенка постійно звинувачують у тиску на прокуратуру, і через тиждень неймовірний збіг. Прокуратура закриває справи проти Злочевського. Не винен. І зустріч Злочевського з Кононенком прокуратурі не цікава, бо все це неймовірний збіг. І я вірю. Син бізнесмена на позашляховику вбиває жінку на тротуарі, і він не винен, бо неймовірний збіг. Вперше в житті в нього стався епілептичний припадок. Ніколи до цього не було ніяких симптомів, і після цього їх не було, а тут сталося. І тому він неосудний, не може нести відповідальність за вбивство. Неймовірний збіг. Татків синок, гульвіса, позашляховик, вбивство на дорозі. Не винен. І я вірю. Вірю, вірю! І як мені не вірити, що це нормально, коли в країні так часто трапляються неймовірні збіги, коли щоразу у резонансній справі невинними виявляються Пашинський, Аваков, Кононенко, Злочевський, Толстошеєв, а постраждалими люди, чиї прізвища нікому нічого не говорять. Якась одна із тих випадковостей цілком може бути збігом, але щоб усі? Так, я усвідомлюю, трапляються абсолютно неймовірні збіги. Ну, наприклад, ви уявляєте собі, аби в новинах повідомили, що Щур потрапив під домашній арешт за бійку з поліцейським.
Щур під цілодобовим домашнім арештом. Щур зламав патрульному носа.
Все, досить. Квота на збіги вичерпана. Будь ласка, більше не треба. До побачення.